Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 9 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Поспіла новинка моєї колекції. Абрикос під назвою Біг Бомба. Плоди вже м'які. Майже всі плоди. Це перші плоди, сигналки. Заявлена вага плодів до 100 грам. Я думаю, тут плоди, мабуть, 60-80 грамів, це і більший. Але така дика засуха в цьому році, це якби норма вважається. Сорт має ряд цілих характеристик, такі як добра транспортабельність, високий смак, калібр на низькорослих підщепах досягає до 200 грамів. На жерделях, на звичайних підщепах, на високорослих буде до 100 грамів максимум. Ще одна з найцінніших властивостей в нього це те, що генеративна брунька, тобто квіткова, має високу морозостійкість. До 30 градусів морозу витримує. Сорт з Німеччини. Зараз попробую, як він по смаку. На дотик такий пружній. Відрив такий сухий, аж хрумтить. Така серединка. М'якоть товста, кісточка невеличка, м'якоть м'ясиста, така солодка. Такий насичений різнобарвний смак абрикосу доброго, з відтінком якихось ягід. Соковитість тут середня, так як він транспортабельний дуже. Ну, от, не так, як річка тече з інших. Шкірочка товста, з невеличкою кислинкою. Ну, в общем, по всіх параметрах мені сорт подобається. Сорт під назвою Біг Бомба. Смак якось по смаку мені нагадує ананасний шалах. Якось більша частина смаку нагадує ананасний шалах. І потім свій присмак сортовий. Це моя новинка, багато про нього не скажу поки. Це ж прищепа цьогорічна на дереві дала сигнальний врожай на показ. Сорт дефіцитний, поки він не отримав розповсюдження.
В Германії ним засаджують великі площадя через його такі цінні властивості. На низькорослих підщепах він видає зовсім взагалі іншу вагу з таким калібром 3А, ніби я читав за калібр. Це десь 150 грамів в середньому. Ну і плюс такий смак видатний, плюс транспортабельність і плюс невибагливість вирощуванні, морозостійкість та інші цінні якості. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.